Всім привіт, з вами Андрюха Елмі, два мої брати Артем і Арсен. І сьогодні я хочу зняти відео про <clears throat> басейн, який подарували Арсену на день народження вчора. Відео ви виділи? Так, ну я зараз вам покажу цей басейн. Ось такий він. Його розміри ось тут. О. Такий не дуже аж і великий, не дуже і малий. Зараз будемо розпаковувати. Артем! А ну смійся. Тато малий.
Oh, way down we go, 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 go. So way down we go, way down we go. Whoa, you let your feet run wild. Time has come as we all.
Так, ну що, пройшло вже десь 7 годин. І ми набрали вже нарешті басейн. Але трохи вода холодна, ну з керниці. З керниці, але нічого, нормально. Зараз я буду скакати в воду.
Hey, if you ever want to live it all, if you ever want to lose control, live it all, escape so far away. Maybe then you'll think.
Зараз я хочу зробити один трюк, зараз хочу нирнути у воду і мати спінер у руці і крутити у воді спінер. Що, погнали.
Хайпанем немножечко. Продолжаем хайпить.
І на цьому ми будемо закінчувати цей відеоролик. Обов'язково кладіть лайк, підписуйтесь на мій канал. Якщо вам сподобався цей басейн, то покладіть лайк. А з вами був Андрюха Елмі. Всім пока-пока.
Хайпанем немножечко. Продолжаем хайпить.